Зливи та сильні пориви вітру. Такою буде погода завтра, 29 березня. Знову буде хмарно. Синоптики прогнозують вдень 12-17 градусів та короткочасні дощі. Температура вночі 4-9 градусів вище нуля.
Найближчих дві доби ми чекаємо атмосферний фронт. До речі, він вже сьогодні до нас надійшов, це холодний атмосферний фронт з північного заходу, так що в найближчих дві доби, скажімо так, з короткочасними дощами. Вітер напрямку південно-західного. Сьогодні маємо ще пориви по території області, також пориви ми чекаємо і на завтрашню добу 17-22 метри за секунду.
Що відповідає першому рівню небезпечності – жовтому. У суботу, 30 березня, без опадів. Температура повітря вдень прогріється до 19-24 градусів.
В нічну пору доби десь так градусів 5-10 і в районі 22-23 градусів тепла на суботу і на неділю чекаємо в денну пору доби по максимальній температурі повітря.
А з наступного тижня метеорологи передбачають покращення погоди.
Чекаємо середню місячну температуру повітря у квітні 10,5 градусів тепла, а це є так десь на 1,4 градуса вище за кліматичну норму. Щодо опадів, то очікується 95% від норми, це є 41 мм. Норма опадів у квітні становить 43 мм. Так що, думаємо, все по опадах буде близько до норми. А по температурці трошки тепліше.
Тож від вихідних погода буде помірною. Синоптики дощів та морозу не прогнозують. Вітер вщухне, а по температурі очікують 19-20 градусів тепла.